Добрий день, любі діти! Хочемо вам нагадати, що ми живемо в чарівній, неповторній країні Україні.
Моя найкраща в світі сторона, чарівна, неповторна Україна. Для мене в цілім світі ти одна, і рідна, й мила, дорога єдина.
Наша країна має назву Україна. А людей, які живуть в Україні, називають українці. Повторимо разом. Українці. Діти, давайте подумаємо, як можна назвати кожного хлопчика, який живе в Україні. Правильно, українець. А як назвемо дівчинку? Молодці, українка. А лагідно можна сказати? Так, україночка. І мова наша теж українська. Вона дуже багата, милозвучна, лагідна. Пропонуємо пограти в гру «Назви лагідно». Наприклад, сонце. Лагідно буде сонечко. А тепер ви. Хмара. Так, хмаринка. Трава. Молодці, травичка. Вінок. Так, віночок. Рушник. Рушничок. Вишиванка. Молодці, вишиваночка. Малята, молодці, ви з завданням впорались.
А зараз пропонуємо вам з батьками вивчити вірш Марії Познанської про нашу Україну. Спочатку послухайте. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні, змагається він з нами. Малята, а щоб краще запам'ятати вірш, вам допоможе мнемотаблиця з підбіркою картинок на кожен рядок вірша. Вивчити буде простіше і цікавіше. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Малята, читайте з батьками книжки, вивчайте вірші рідною мовою і пишайтеся тим, що ви українці.
Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей!